Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та ес те бе. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Росіяни знову завдали масованої дронової атаки. З вечора Україною почала ширитися тривога. Близько двадцять другої з'явилася інформація про вибухи у Сумах. Згодом місцева ОВА повідомила про атаку безпілотника. Поранені двоє людей. О пів на першу ночі ворог атакував Миколаїв. Внаслідок падіння уламків дрона в місті пошкоджено складське приміщення. Загорілося авто, повідомив керівник облвійськадміністрації Віталій Кім. Також близько десятої вечора місцеві пабліки інформували про вибухи в Херсоні. Тривоги в той час не було, але окупанти від міста на такій віддалі, що часто її просто не встигають оголосити. Лунала тривога і в Києві, інформації про наслідки не було. На Донеччині росіяни вбили трьох цивільних, ще семеро людей поранені. За даними ОВА, жертвами терористичних атак ворога стали жителі Костянтинівки, Краматорська, Покровська та Торського. Лише у Костянтинівці під час удару загинула людина і ще п'ятеро поранені. Росіяни атакували місто смерчами, поцілив ворог у густонаселений мікрорайон. Пошкоджено приватні садиби, багатоповерхівки та кілька підприємств. В облвійськадміністрації вкотре закликали містян полишати Костянтинівку. Місто за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення, і останній місяць ворог щодня скидає на нього до п'яти керованих авіабомб, а також рясно накриває з ер ес зе ве. Нині у Костянтинівці залишається до п'ятнадцяти тисяч люду. Одразу в чотирьох областях сьогодні запроваджуються графіки аварійних відключень світла, заявили в Укренерго. Обмеження від ранку діють у Сумській, Полтавській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Графіки застосовані для першої, другої та третьої черг споживачів. Причина вимкнень – наслідки російських атак на енергоінфраструктуру, кажуть в Укренерго. Насамперед будуть знеструмлювати промислових споживачів, але енергетики закликають українців ощадити світло в усіх регіонах. І повертаємось до подій фронту. Наш наступний сюжет про Краматорський напрямок. Ворог тут ціною шалених втрат намагається просунутися вперед. Поки навалу росіян тримає наша піхота, їхні побратими облаштовують оборонні позиції на другій лінії. Серед них піхотинці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вони, попри мороз та постійну небезпеку від ворожих дронів, не припиняють будівництво укріплень. У сюжеті буде ку ар-код, за яким можна допомогти бійцям з ремонтом автівок, які часто виходять з ладу. Долучайтеся.
Попереду у цих чоловіків надважкий робочий день, та їх плідна праця вбереже життя ще не одному українському воїну.
Строїмо у, у, укрепрайон, окапуємося.
Ну, ворог пре, і треба зараз підготувати позиції, так?
Так, так, так.
Вирушаємо на будівництво захисних споруд з піхотинцями дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Нині вони облаштовують укріплення другої лінії на Краматорському напрямку. Тут ворог зберігає чималу активність і намагається рухатися вперед. Тож підготувати міцні оборонні позиції – це життєва необхідність. Для розуміння важкості цієї роботи подивіться, у що перетворюється земля при мінус п'ятнадцяти. Це просто каміння, яке треба розбивати киркою. Над цим окопом боєць на позивний «Гудіні» працює вже другий тиждень. Чоловік – оператор-навідник Б М П один. Зараз на відведенні, однак з киркою у руках допомагає тепер облаштовувати позиції для піхоти. Рекомендує нам прислуховуватися до неба, адже російських пташок вистачає.
Дуже багато дронів зі сторони ворога. Але гріємо грілками, грілки в руках. Плюс лопата допомагає зігрітись непогано. Допомагаємо. Чи можемо? Тому в першу чергу для хлопців і для себе, щоб зберегти їхнє життя.
На сусідній позиції окоп облаштовує пекар. Чоловік родом з Дніпра. До війська долучився півроку тому. Про небезпеку з неба знає чимало, адже сам теж пілот.
Просто так как я эф пи ви-шник, я примерно понимаю, где они, и успеваю спрятаться.
Досвід допомагає, та трошки тут.
Обов'язково.
Працюють воїни поки світло. Багаття розводити категорично не можна, швидко знайде ворог. Тому і грітися ефективніше з лопатою в руках. Але кожен тут відданий цій справі та не зважає ні на мороз, ні на небезпеку з неба. Адже іншого вибору немає. Треба зупинити окупантів тут і зараз.
В кого є вільний час, той копає. Хтось патрони підносить, кожен щось робить.
Для кожного знайдеться завдання, та?
Обов'язково. Збирайте волю у кулак і приходьте, ми вас чекаємо.
Підтримати цих хлопців можна і донатом, зокрема, допомогти зібрати на ремонт автівок. Транспорт теж не витримує бойових навантажень. А питання мобільності тут – це й питання виживання. Зробити внесок можна за ку ар кодом або номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ремахлов, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Головна подія дня – президент Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтона, де сьогодні близько шостої вечора за Києвом мають підписати історичну українсько-американську угоду про спільний видобуток корисних копалин. Документ враховує головні питання, на яких наполягала Україна. Фондом на паритетних умовах володітиме і наша держава, і США. Внески будуть однакові, а головне – жодної згадки про будь-який борг України. Угода рамкова, за нею укладуть ще одну про спільний інвестиційний фонд. І її повинен буде ратифікувати український парламент. Водночас президент Зеленський наголосив, для нас найважливіше, аби цей договір був частиною гарантій безпеки для України, які свідчитимуть, що війна не почнеться знову. І пункт про гарантії безпеки вже є в документі, а от якими саме вони будуть, українські і американські лідери обговорять на особистій зустрічі.
Обнадійлива реакція Білого дому вже є. Угода щодо рідкісноземельних металів стане історичною, буде підтримкою для України, заявив Дональд Трамп. Він сподівається, Сполучені Штати стануть партнером України з видобутку і розвитку родовищ рідкісноземельних металів та інших корисних копалин. Під час спілкування з британським прем'єром Кіром Стармером Дональд Трамп зазначив, поважає Володимира Зеленського і у них буде хороша розмова. Він налаштований працювати разом. Хоча й визнав, останнім часом стосунки між ними були дещо напруженими. За словами Трампа, це сталося тому, що нібито Київ повертав європейським країнам гроші, виділені на війну, а Сполучені Штати не отримували гроші назад. Хоча і французький президент Еммануель Макрон, і британський прем'єр Кір Стармер чітко зазначили, основну фінансову підтримку Європа надавала українцям без вимоги її повернення.
Ми разом підпишемо угоду, можливо, перед камерами, і у нас буде хороша розмова. Ми хочемо працювати з президентом Зеленським. Я думаю, що у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки. Можливо, вони стали трохи напруженими, бо ми хотіли отримати те, що й європейські країни. Вони отримали свої гроші назад, а ми не отримуємо.
Ми не отримуємо все своє назад. Більша частина допомоги, яку ми надавали, була подарована.
сто п'ятдесят шість – код незламності до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії, півріччя Курської операції. На Черкащині бійці сто п'ятдесят шостого окремого батальйону, які там воюють, організували виставку, де показали містянам, як нищать ворога і що для цього потребують. Ірина Цимбал далі.
Там чорний вообще.
Я той командир, який не сидить в штабі. Так, такі існують. Я зі своїми хлопцями завжди і на позиціях, і на штурмах.
Це один з епізодів відео з Курщини, яке записали бійці сто п'ятдесят шостого окремого батальйону для жителів Черкас. Вже півроку вони виконують бойові завдання Курської операції. В'ячеслав Чорний, командир взводу стрілецької роти, став на захист країни після того, як в Донецькому аеропорту загинув його брат.
В даний період там складна ситуація за рахунок дронів. За рахунок дронів дуже тяжко переїжджати, від'їжджати звідти, евакуація ускладнена за рахунок того, що дуже багато дронів. Вони дронами, кабами, вони всім кидають по нам. Тобто вони намагаються, ну в них тактика спаленої землі.
В'ячеслав нині на лікуванні після поранення в голову. Того дня разом виходили на позиції і потрапили у засідку ворога.
Приїхавши туди, вже хлопці тримали оборону, вже вели бій.
Е, Я розставив хлопців по секторах, підказував. Також не пішов десь сидіти командувати ними, я просто командував ними саме на полі бою. І коли потрібно було виходити на штурм, я не пустив хлопців, в яких перший бій, я вийшов сам.
сто п'ятдесят шостий окремий батальйон був під Попасною, обороняв Бахмут, Красногорівку, нині на Курщині. У боях за Попасну бійці потрапили в полон у квітні двадцять другого. Сергій Буряк повернувся в кінці жовтня торік.
Я вірив в те, що ну, якщо я залишився живий, значить, комусь це потрібно, значить, рано чи пізно я все-таки повернуся.
Віталія Турика обміняли тридцятого грудня двадцять четвертого. Він доброволець з перших днів повномасштабної війни. У полоні провів два роки і вісім місяців. Тримали, каже, думки про сім'ю. З нею нині надолужує втрачений час.
Не впізнав дочку, вона виросла, їй було три роки. Син також, я їхав, він був мені по плече, я приїхав, він майже на голову вищий <laughs> і говорить чоловічим басом.
Нині батальйон розпочав інформаційну кампанію «Почуй воїна». В одному з серця міста розмістили банери зі світлинами воїнів сто п'ятдесят шостого батальйону, які беруть участь нині в Курській операції. За ку ар-кодом відеорозповідь бійців про їх бойовий шлях.
Скануємо Q R. По Q R напряму у нас з'являється ютубчик.
А ще побачили, чим наші бійці нищать ворога. Найголовніша зброя – еф пі ві, розвідувальні, спеціальні. І таких дронів захисникам треба більше.
Дрон Магура. Магура великий, красивий. Великий, красивий, його максимальна дальність польоту двадцять п'ять кілометрів, робоча висота польоту триста метрів. Ми привезли виставку дронів, це тим, чим наші хлопці працюють на в Курській операції. Ми робимо все можливе, щоб ворог не наблизився до позицій. Наші пілоти БПАК, майстри, вони вже знищили десятки одиниць техніки, сотні особового складу ворога. Нам потрібні дрони.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
У Харкові виділили майже чотириста сімдесят мільйонів гривень на будівництво підземних шкіл. Цих грошей вистачить на три навчальні заклади. Також планують залучити допомогу держави та міжнародних донорів. Нині будівництво підземних шкіл триває в кількох районах міста через близькість до російського кордону і фронту. У Харкові заборонені офлайн заняття в наземних освітніх закладах. Діти ходять до метрошколи та закладів, зведених під землею, таких у місті вже два. Напередодні відкрили другий корпус підземної школи в Новобаварському районі. Це дозволить збільшити кількість уроків та надати можливість навчатися за партами більшій кількості дітей. Зараз тут близько сімсот сімдесят учнів. У вихідні заклад працює для малюків, які готуються йти до школи першого вересня.
За ці роки вони втомилися, і батьки втомилися від того, що вони знаходилися один на один вдома з комп'ютером. А тепер вони спілкуються, тепер вони обіймаються, тепер вони радіють кожного дня, а ми від цього просто щасливі.
Ми до першого вересня плануємо відкрити сім шкіл під землею. Так, ми вимушені це робити, бо не маємо можливості зараз навчати дітей на поверхні з, з того, що у нас така безпекова ситуація.
Понад двадцять три тисячі українських підприємців отримали гранти на відкриття або розвиток малого бізнесу за державною програмою «Власна справа». Уряд запустив цей проєкт у липні двадцять другого, аби спонукати українців до підприємництва та створення нових робочих місць. Зокрема, грант від сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень держава готова дати власникам справи, які візьмуть на роботу одну або дві людини. Особлива опція для молоді – підприємці до двадцяти п'яти років можуть подати заявку на грант сто п'ятдесят тисяч і попри це не мусять наймати працівників. За час існування програми найчастіше на гранти подається сфера послуг, компактні кав'ярні та пекарні. На другому місці переробна промисловість, виготовлення меблів, одягу чи харчів. У Міністерстві економіки фактам розповіли, що підприємці, які скористалися грантами, загалом сплатили вже п'ять мільярдів податків і зборів зі своєї діяльності.
Ті підприємці, які взяли грант або стали підприємцями, а таких у нас двадцять три тисячі, вони створили вже більше тридцяти тисяч робочих місць, а загалом мають створити в найближчий час, тому що там робоче місце може бути створене там шість місяців після отримання гранту, сорок - сорок три тисячі робочих місць.
Подати заявку на грант доволі просто. Це можна зробити онлайн на порталі «Дія». До заявки потрібно підготувати бізнес-план з описом, як грант допоможе розвиватися та кого плануєте взяти на роботу. Далі система перевірятиме, чи немає у вас боргів. Остаточне рішення про надання гранту ухвалює Державна служба зайнятості після онлайн-співбесіди із підприємцями. Як показує досвід, дві третини учасників дістають схвалення. Тим, кому відмовили, часто пробують знову і отримують грант з другої, а то й з четвертої спроби.
Програма надання мікрогрантів має досить відкритий поріг, тобто нею можуть скористатися всі громадяни України, які пройдуть верифікацію, ідентифікацію і перевірку уповноваженим банком. Що саме перевіряє банк? Це наявність кредитів прострочених, можливо, відкритих виконавчих проваджень і інших судових процесів, які можуть бути у отримувача на момент подання на отримання мікрогранту.